Вітаю вас, брати і сестри, з сьогоднішньої недільної відправи, з сьогоднішньою недільною відправою. Мені надзвичайно приємно повернутися до нашого храму Божого, тому що мені відчувалося е, порожньо, кажуть, е, е, ну, духовно, незважаючи на те, що якраз минулої суботи я мав приємність е, бути офіціантом, тобто тим священником, який благословив сина і дочку з нагоди їхнього вінчання. І на слідуючий день якраз був, було свято Воздвиження Чесного Хреста. Так що це мені свято дуже, кажуть, на, на душу завжди діє, бо я ще пам'ятаю, як ще був студентом у колегії Святого Андрія, ми там цю службу дуже оцінювали, і студентський хор співав вечірню, на слідуючий день тоді божественну літургію, і найкрасивіший момент – це тоді, коли священник виходить із оквіченим хрестом поверх його голови, і тоді виносить посередині церкви, а тоді хор співає Хресту Твоєму, поклоняємося Тобі, Христе Боже наш. Тож це дуже гарний такий, ем, е, таке гарне, чудове свято, що коли всі присутні бачать на своїх очах, особливо коли виходить священник чи священники з оквіченим хрестом, це чудова, естетична, красива подія, яка відбиває, відбивається на всіх, коли бачать перед своїми очима Христа, і тоді після того е, вклоняються перед Христом, коли хор співає Хресту Твоєму, поклоняємося Тобі, Христе Боже наш. Вітаю отця нашого Віталія, що він сьогодні і постійно підтримує нас у наших молитвах. Хочу в цей час е, поздоровити Даниїла Тихонова, де він якраз у вівтарі. Це якраз минулого, минулої середи йому сповнився його день народження. Це якраз такий гарний вік, вісімнадцятий вік його життя. Тоді, коли молода людина чомусь не коли вона доживає до двадцять першого року, а переважно вісімнадцятого віку, бо тоді в армію приймають. То це деяким страшно. Ну, у Канаді тут не так страшно, як на нашій рідній Україні. вісімнадцять років молодому і вже можна готуватись на війну.
Оце жаль нашому українському народові. Хочу пригадати всім вам, дорогі брати і сестри, що за тиждень часу, ну трошечки більше, тобто двадцять шостого жовтня, ми вже роками традиційно відзначаємо, колись його називали Октоберфест, тепер переіменували на Украфест. Вже майже всі вже мали приємність бути учасниками, учасниками на цій події, коли сидимо всі за столиком, як одна Христова родина, споживаємо сосиски із тушеною капустою. Тоді після того зразу і співи, і танці, і тоді всі душі, всі, у всіх присутніх радіють, особливо коли мають нагоду із своїми, кажуть, сусідами, з братами і сестрами однієї самої парафії, можуть і поспівати, потанцювати, і спожити страви, і навіть із деякими цікавими напоями чи напитками, кажуть дехто. Так що, будьте ласка, залишуйтеся, як, як хочете забронювати <laughs> місця чи замовити квитки на цей день, бо я, ми знаємо, що минулого року і позаминулого року дехто думав, що можуть е, зайти до цієї події, до нашої церковної аудиторії, а там уже всі квитки були розпродані і мусили відмовити деяким людям е, вступ до цієї події. Будьте ласка, е, замовте собі місця, і тоді всі будемо в місті, і ніхто нікого не, не минеться. Запам'ятайте, я не знаю, скільки за квиток, тридцять п'ять доларів, як не помиляюся, ще не вирішено. Ага, добре. Ну, але це не буде безплатний вхід, між іншим. Повідомляю вас, що наша сестрична громада Катедри Святої Софії відзначатиме їхнє, їхнє храмове свято у слідуючу неділю, тобто двадцять восьмого вересня, із обідом. А мені невідомо, чи будуть, чи буде якийсь владика, чи була, буде архієрейська візитація, тільки мені відомо, що відзначатимуть їхнє храмове свято у слідуючу неділю. Також наша друга сестрична громада Покрова Пресвятої Богородиці буде відзначати своє храмове свято, свято п'ятого жовтня, цебто за, можна сказати, за дві неділі чи три? За дві неділі. Бачите, як скоренько.
Буде, буде обід чи бенкет. Також мені невідомо, чи буде архієрейська візитація. Так передбачаю, що не буде архієрейська візитація, просто храмове свято. Так що, як хтось матиме нагоду поїхати, то громада, парафія Покрови Пресвятої Богородиці всіх запрошує до участі. Бажаю вам приємного дня. Дивіться, літо ще нас не, кажуть, не лишає. Чудова погода, сонечко гріє, а нам тільки вигріватись на ньому. Всього найкращого бажаю вам. Христос посеред нас і слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Будьте ласка, приступайте, щоб отримати благословення і просвідки.